Ізраїль та ХАМАС домовилися про припинення вогню заради звільнення полонених. Про це повідомляє The Times of Israel. Кабінет міністрів Ізраїлю схвалив угоду про звільнення приблизно 50 заручників, викрадених в секторі Газа під час нападу терористичного угрупування ХАМАС 7 жовтня. Бойовики, згідно з планом, протягом п'ятиденного припинення вогню звільнять 30 викрадених дітей, 8 матерів та ще 12 жінок. Ізраїль згоден на 5 днів по 6 годин припиняти вогонь у секторі Газа. Під час цього до Гази допускаються вантажівки з гуманітарною допомогою та паливом. За деякими повідомленнями буде 300 вантажівок. За інформацією ізраїльських ЗМІ, перших заручників може бути звільнено вже в четвер, 23 листопада. Передбачається, що їхнє звільнення відбуватиметься поетапно, приблизно по 12 заручників на день. МЗС Катару опублікувало доповнення до угоди між Ізраїлем та сектором Газа. Так, кількість звільнених може збільшитися, а сама пауза продовжена. Тож повернення заручників складається із 5 етапів. Спочатку ХАМАС передасть заручників Червоному Хресту, після чого їх передадуть представникам ЦАХАЛу. Після заручників оглянуть та доставлять до одного з медичних центрів Ізраїлю, де вони зустрінуться зі своїми сім'ями. Далі медичні та силові відомства оцінять стан здоров'я заручників, щоб визначити, хто з них може бути допитаний. Дехто на кінцевому етапі пройдуть власне допит у силових та оборонних відомствах. А прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив своєму уряду, що схвалення угоди про звільнення заручників, захоплених 7 жовтня під час нападу Хамасу, було важким рішенням, але це правильно. Це дозволить армії оборони Ізраїлю підготуватися до продовження боротьби. Війна триває, і вона триватиме, доки ми не досягнемо всіх наших цілей. Знищимо ХАМАС і повернемо всіх заручників, сказав Нетаньяху. Родини заручників вимагали, щоб Ізраїль наполягав на поверненні усіх утримуваних, а релігійна сіоністська партія, яка входить до коаліційного уряду Нетаньяху, засудила її як погану для безпеки Ізраїлю, в тому числі для заручників та солдатів.